Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Права рука Кадирова Делімханов наїхав на Пригожина. По суті, вимагав особистої зустрічі, назвати час та місце. А до цього Кадиров почав підрізати в Пригожина найбільш вдалі ходи. Ватажок вагнерівців вимагає воєнний стан у Російській Федерації. Рамзан теж. Ватажок вагнерів поїхав у турне по Росії. Зараз і Рамзан хоче. Путіну вигідні обоє, чисто як опудали, полякати Захід, що є менш адекватні за Путіна претенденти, полякати чиновників, аби навіть не думали перебігти на сторону когось іншого. Але Путіну вигідно, щоб ці двоє працювали у зв'язці, а вони, судячи з усього, цього не хочуть. Так і падають монстри. Спочатку гризуться імперські пси, а потім вони ж розривають саму імперію. В той же час між вагнерівцями і кадирівцями розгорівся дуже значний конфлікт. Вже відбуваються локальні перестрілки на фронті. Також буквально годину тому стало відомо, що на машину Пригожина було здійснено напад. Втім, за кермом був охоронець Пригожина, який і загинув. Не виключено, що нападники про це знали, і це був сигнал як для Пригожина. Інформацію тримають у таємниці. Російські ЗМІ про це мовчать. Конфлікт розвертається дуже і дуже серйозно. Розвал Р Ф почався. В той же час засновник П В К «Вагнер» відіграє вкрай цікаву роль у долі Росії. З одного боку, він руйнує режим як організатор революції, з іншого боку, стабілізує його. Таку думку сьогодні, двадцять дев'ятого травня, висловив у прямому ефірі телеканалу «Фрідом» російський політтехнолог Аббас Галямов. Він, Пригожин, розповідає, який огидний, мерзенний, але головніше невиправний режим, наскільки він неефективний, корумпований, страшенно антинародний, неймовірно несправедливий. І, звичайно, він створює відчуття, що цей устрій треба ламати, режим треба ламати і будувати щось інше, бо так більше жити не можна. Мало того, що він критикує режим, створюючи запит на опозиційність, створюючи запит на злам цього режиму, він, по суті, створює модель поведінки. Він, по суті, сам уже розпочав цю революцію, коментує Галямов. Водночас, на думку гостя ефіру, Пригожин і стабілізує цей режим, подаючи Путіну та російському народу перемоги, яких ті жадають, навіть якщо ці перемоги існують лише у медійному полі. Я не знаю, взяв він Бахмут чи не взяв, але він хоча б створив ілюзію в російському просторі, у лояльному середовищі, що є хоч якийсь успіх, з'являється у всіх російських патріотів надія, що росіяни таки вміють воювати, пояснює Галямов. Політтехнолог вважає, що це одна з причин непотоплювальності Пригожина. Він дає Путіну надію на перемогу. Ще одна причина, за версією Галямова, полягає в тому, що репресії проти патріотичного табору, до якого входить як Пригожин, так і Гіркін, Стрілков, можуть привести до формування опозиційної коаліції. Вона обвалить режим. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.